Недалеко, татуня з бабунями стільки ліжок розвалили, ми на Божий світ нас приніс
І разом ми, хлопці з Бандерштату!
Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив.
І ще раз!
Хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє гуляти,
А ну в ручки поаплодує!
барабан не забив. Хлопці з Бандерштату, ми, хлопці з Бандерштату, ми, хлопці з Бандерштату.
Майдан! Вам подобається тут стояти? А ви знаєте, чому ви тут стоїте? За що ви? За що ви? За що ви? А тепер швиденько помахаємо, там маршрутка поїхала. Привіт! Привіт! Отам маєте зупинку, виходьте і приєднуйтесь до нас.
Люди, і знову надходить інформація. Ну я вже не можу це повторювати. Директор технологічного коледжу не відпускає перший і другий курси на мітинг. Директор технологічного коледжу, звертаємося багатотисячною громадою. Давайте беріть своїх студентів першого, другого курсу і на чолі колони прямуйте до нас на Майдан. І хоч директор технологічного коледжу не хоче, зато з нами тут є проректор Українського католицького університету, дисидент, громадський діяч і просто суперукраїнець Мирослав Маринович.
Вітаю, львівська громада студентська. Два дні я виступав вчора, позавчора і апелював до вашого серця, до вашої енергії. Зараз я хочу вам запропонувати трошки тренінг для розуму. Ви зараз зігрілися, зараз трошечки танцювалися.